Українська народна казка «Ріпка». В одному чудесному селі жив колись давно-предавно чоловік, котрий мав жінку, внучку Марічку, собаку Жучку, котика Мурчика. Коли наступила тепла весна, все навкруги зазеленіло. Дід взяв лопату і пішов на грядки. Скопав і посадив зернятко ріпки. Ріпка росла, росла, а дід за нею доглядав. А коли прийшла золота осінь, пішов дід ріпку рвати. Обійшов кругом неї, а вона така велика-превелика виросла. Взяв дід за чуб ріпку, тягне, тягне, а витягти не може. Пішов дід кликати бабку. Йди, поможи мені ріпку витягти. Прийшла баба на город. Взявся дід за ріпку, а бабка за діда. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішла баба кликати на допомогу внучку Марічку. А йди, онучко, не сиди, ріпку вирвати допоможи. Прийшла Марічка на допомогу. Взявся дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, тягнуть, тягнуть, а витягти ріпку не можуть. Пішла внучка кликати собачку Жучку. А йди, Жучко, та допоможи нам витягти ріпку. Прибігла собачка ріпку виривати. От взялися дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Побігла жучка кликати кота Мурчика. А йди, Мурчику, та допоможи нам витягти ріпку. Прибіг кіт, взявся за собачку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Пішов Мурчик кликати на допомогу мишку. Прибігла мишка, взялася за кота, кіт за собаку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, та як попадають, і ріпка зверху, а мишка плих під ріпку і заховалася. От таку велику ріпку виростив дід у себе на городі. І я там була, ту ріпку бачила, а хто не вірить, хай перевірить. Дорогі дітки, запам'ятайте, коли всі допомагають одне одному, робота стає легшою. Кожен важливий, навіть найменша мишка. Якщо не виходить з першого разу, потрібно пробувати ще. Не варто здаватися. Дружна сім'я завжди разом долає труднощі. Малята, тепер ви знаєте, що навіть маленька мишка може зробити велику справу. А хто допомагає вдома своїм батькам? Молодці! До наступної казочки!